Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Через російського диктатора Володимира Путіна гине занадто багато людей. Тож Сполучені Штати Америки таки можуть ухвалити нові санкції проти Росії. Про це заявив президент Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. Цитуємо сорок сьомого президента. Ми не задоволені Путіним. Я не задоволений Путіним. Я можу сказати вам це зараз, тому що він вбиває багато людей. І багато хто з них його солдати. Його солдати та українські солдати. І зараз це вже до семи тисяч людей на тиждень. І я не задоволений Путіним, сказав американський лідер. Тоді журналіст слушно запитав, чи не є у Трампа намір конвертувати своє незадоволення Путіним у якісь конкретні кроки. Відповідь Трампа наступна. Я не говоритиму вам, хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз, сказав він журналістам. Згодом журналісти нагадали президентові США, що в Конгресі вже кілька місяців припадає пилом законопроєкт про пекельні санкції проти Росії. Трамп відповів, що розглядає їх. Сенат ухвалює дуже жорсткий законопроект про санкції. Так, я його розглядаю. Це не обов'язковий законопроект, каже Трамп. Це цілком моє рішення. Вони приймають його повністю з моєї волі і припиняють його повністю з моєї волі. І я дуже уважно до цього ставлюся, відповів Трамп. При цьому сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки похвалився американською військовою допомогою Україні, передачу якої критикував раніше. Українці були хоробрими, але ми дали їм найкраще обладнання, яке коли-небудь виготовлялося. Ми дали їм протитанкові рушниці, які підбивають танки. Ви просто спрямовуєте їх у бік танка, і танка більше немає. Ми дали їм ракети, найновіші та найкращі. Ймовірно, це була б дуже швидка війна, яка тривала б три-чотири дні, але в українців було наше неймовірне озброєння. Також Трамп сказав наступне про Путіна. А, такі жорсткі, найжорсткіші були тези від е, Трампа щодо диктатора кремлівського. Він сказав, що Путін на перший погляд здається привітним, але все, що ми від нього чуємо, порожні слова, які нічого не значать. Путін несе багато марення про Україну. Путін жбурляє в нас купою лайна. Перепрошую, але це пряма мова Дональда Трампа. Путін не хороша людина, він погана людина, він убив багатьох людей. Врегулювання війни, каже Трамп, між Росією та Україною виявилося завданням складнішим, ніж він очікував. Війна, вкотре він повторив, могла тривати значно менше часу, якби не озброєння їхнє і якби українці не були дуже хоробрими. А загалом те, що я вам казав, ця прес-конференція була найдовшою з часу, як Трамп зайшов до Білого дому двадцятого січня. Вона тривала одну годину сорок п'ять хвилин. Варто також, до речі, зазначити, що журналісти поцікавилися у Трампа, а вон там сиділи Марко Рубіо, Трамп, віце-президент, якщо я не помиляюсь, також був і очільник Ц Р У поруч. Так от, журналісти поцікавилися в Трампа, Щодо хімічної зброї, яку Росія використовує у війні з Росі... з Україною, тому що є вже дані розвідки спецслужб європейських, які кажуть наступне, що Росія масово це використовує, в них є підтвердження. І, до речі, в Нідерландах зібрала достатньо доказову базу про те, що росіяни використовують саме хімічну зброю у війні проти України. Так от, що сказав Трамп? Трамп переадресував це питання голові Ц Р У Редкліфу. Редкліф сказав, що має певні дані, якими він не може відкрито поділитися, але Трамп не допустить жодних порушень міжнародних конвенцій. Ще були важливі заяви по БРІКС та Європейському Союзу. Тут треба зупинитися, тому що Трамп знову розніс БРІКС, сказав, що вони нам, а ви знаєте, БРІКС – це от шостого-сьомого числа країни-учасниці цього об'єднання були в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії, мав бути Сі Цзіньпін, але відмовився прилетіти. Путін офіційно побоявся відвідати саміт БРІКС, тому що його радник Ушаков так і сказав, що ордер Міжнародного кримінального суду, під який, юрисдикцію якого підпадає також і Бразилія, так, вони ратифікували усі необхідні документи, і офіційно вони мали заарештувати Путіна. Путін побоявся туди летіти, тому що Лула да Сілва, президент Бразилії, не дав гарантій Кремлю, що Путін буде в безпеці. Так от, Трамп розніс БРІКС, сказав, що вони намагалися вести там свою валюту, але долар, долар далі буде залишатися топовою валютою в світі. А напередодні також додав, що будь-яка країна, яка спробує доєднатися до БРІКС, на неї відразу будуть накладені мита. Щодо Європейського Союзу, то Трамп похвалив очільницю Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн і сказав, що раніше вони ставилися до нас дуже погано, Європейський Союз, Союз, а зараз ставляться дуже добре. Це ніби зовсім інший світ. Нагадаю вам, найближчим часом Європейський Союз, представники Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки мають продовжити розмови щодо торгівельних угод між цими двома, ну, між С Ш А і Європейським Союзом.